Це і про відповідальність, і про цілісність. Бо ви використали термін «шароварщина», і ми розуміємо, що це про те, коли один елемент виривається з контексту і просто наліплюється на абсолютно безглуздо, вибачте, я використаю це слово, переноситься в інші контексти без розуміння, без, власне, цього поважного ставлення і без от цієї належної адаптації. Тому перше – це відповідальність, в тому числі за те, що з чим ти працюєш, та? З яким елементом культури ти працюєш. Друге – це конкурентність. І зараз ми, працюючи на різних ринках, у різних країнах, бачимо, що українська культура є абсолютно конкурентною культурою. Вона цікава і на Авіньйонському театральному фестивалі, вона цікава і на Каннському кінофестивалі, вона цікава і на літературному фестивалі в Гвадалахарі в Мексиці, і так далі, так далі, так далі. Бо ми, демонструючи сучасну українську культуру, очевидно, демонструємо цілісність і голос цілого покоління і сучасного покоління. Тому з цим важливо працювати. Знову ж таки, про конкурентність і про глобальні ринки. Очевидно, ці глобальні ринки обирають найкраще. І зараз, коли ми бачимо, що і бренди, як Гуня, стають частиною глобального голосу, це, власне, про цю конкурентність.